І так як в державі щодня в 9 годині є хвилина мовчання, пам'ять про тих, які віддали своє життя в обороні вітчизни. І хай в нас, в тій нашій традиції українській, входить той звичай, де б ми не були, на весіллю, на хрестинах, на ім'янинах, у родинах, не забудьмо хоч одне Отче наш Богородиці Діво, за тих, задля яких ми сьогодні тут колядуємо. Бо якщо б не вони, якщо б не їхня жертва посвяти, нараз молоде, юне життя, яке вони склали в обороні вітчизни, принесли на жертву, себе в жертву склали нараз молоді хлопці. А скільки є тих тіл непохоронених, які ще не мали християнського похорону, не є віддані землі. Тому завжди пам'ятаємо, яка би урочистість не була, ми не можемо забувати про тих героїв, які полягли і віддали своє життя в обороні вітчизни. Тому за всіх воїнів, які віддали своє життя в обороні вітчизни, за цивільне населення, яке стало жертвою тої страшної війни. Отче наш,
Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованая Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.
О Ісусе Божий Сину,
дай їм вічний відпочинок.
О Ісусе Божий Сину,
дай їм вічний відпочинок.
О Ісусе Божий Сину,
дай їм вічний відпочинок.
Вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять, всесвятому покой Христи їх душі в Царстві Небесному, вічна їм пам'ять. Амінь. І всіх, всіма з вами, ті, які вже завтра не буду бачити, вітаюся вже останній раз тим нашим євангельським, прадідівським, християнським привітом. Христос ся рождає!
Дай Боже здоров'я той рік пережити, дай Боже, щоб мир настав в Україні і в цілому світі, щоб ми могли дочекати наступного Різдва. Ще раз вам всім дякую, хай Бог нам всім благословить і сердечно запрошую на гарячий борщ, канапки і кутю.